Ну що, друзі, базова соціальна допомога дві тисячі двадцять п'ять буде замість прожиткового мінімуму тепер. У цьому відео розбираємо, що зміниться для пенсіонерів, людей з інвалідністю, безробітних і сімей із дітьми. Також детально я поясню, які законопроекти вже внесені до Верховної Ради та як саме вони змінять систему соціального захисту. Слухайте уважно, це стосується кожного українця. Міністр соціальної політики Денис Улютін нещодавно оголосив надзвичайно важливу новину. Рішення, яке може докорінно змінити життя мільйонів українців, особливо пенсіонерів, людей з інвалідністю та вразливих категорій населення. Зокрема, йдеться про відмову від прожиткового мінімуму як базової опорної цифри для усіх соціальних виплат та перехід на концепцію базової соціальної допомоги з фіксованою базовою величиною. Давайте детально розглянемо, що це означає, якими законопроектами це регулюється і в якому стані зараз процес і що може змінитися вже з нового року. Отож, що таке прожитковий мінімум зараз і навіщо його скасували? Своєю існуваною такою формулою прожитковий мінімум давно перестав відповідати реальним потребам. На сьогодні він встановлений на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня для непрацездатних і дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень загальний. Міністр підкреслив, що такого рівня вистачати на гідне життя просто не може. Навіть якщо б хтось і захотів підняти ці цифри, чинне законодавство України стримує такі ініціативи через обмеження бюджетів соціальних фондів. Однак уже з першого січня, за словами пана Улютіна, прожитковий мінімум дещо підніметься – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень для непрацездатних і три тисячі триста двадцять вісім гривень для працездатних. Але це лише косметична корекція, яка не змінює суті. Навіть із цією правкою люди залишаються далеко за межею бідності. Якщо рухатись у тому ж темпі, це лише символічне підвищення, яке суттєво не змінить життя. Саме тому урядовці пропонують відв'язати соцвиплати від прожиткового мінімуму і перейти на іншу основу – базову величину, з якої розраховуватимуться всі допомоги. На сьогодні ця базова величина закладена у розмірі чотири тисячі п'ятсот гривень. І якщо приймуть її як опорну, то багато сімей, які отримують менше, зможуть отримати виплати до цієї суми через доплати або базову соціальну допомогу. Які законопроекти за реформою? Це Номер тринадцять сорок шість, номер тринадцять чотириста шістдесят сім, номер тринадцять чотириста шістдесят вісім і номер тринадцять чотириста шістдесят дев'ять. Це чотири ключові законопроекти. Усі вони спрямовані на те, щоб скасувати прожитковий мінімум як головну опорну соціальну цифру і замінити його єдиним принципом – базова соціальна допомога, що базуватиметься на базовій величині. Якщо ці проекти ухвалять у парламенті, це стане законодавчою основою для об'єднання усіх соцвиплат у єдиний інструмент. Це буде зручний і прозорий підхід. Як каже міністр, до ухвалення цієї ініціативи ми не можемо переглядати прожитковий мінімум, саме через тягар на бюджети соціальних фондів. Простіше кажучи, немає юридичної основи, щоб рухатися без зміни закону. На сьогодні законодавчі ініціативи вже внесені до Верховної Ради і чекають на обговорення, доопрацювання та голосування має бути ще. Отож, що зміниться з першого січня? Накопичувальна пенсія і новий підхід до соцдопомог. Ще одна важлива складова реформи – упровадження накопичувальної пенсії. До речі, з першого січня воно. Для теперішніх пенсіонерів це не матиме миттєвого ефекту, але для майбутніх це ще один рівень пенсійного забезпечення. Як вона працюватиме, покаже час і практика. Більше того, окрім пенсійної реформи, змінюється система соцдопомог. Замість багатьох допомог пропонується єдина базова соціальна допомога. В скрутній життєвій ситуації ця допомога не призначатиметься окремо кожному, а враховуватиметься на рівні родини. Ну, наприклад, у сім'ї з дітьми, де дорослий безробітний, оформляють базову соціальну допомогу для всієї сім'ї. Для дітей припускається чотири тисячі п'ятсот гривень, для людей з інвалідністю теж чотири тисячі п'ятсот гривень. Для інших членів сім'ї три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо ж особа не зможе оформити таку допомогу, то залишиться з виплатою на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Але з реформою це може змінитися через переходи на нову систему. Цікаво, що наразі базова соціальна допомога працює як експериментальний проект.
Заявка складається з двох етапів. Спершу про розрахунок, якщо сума вигідна, особа підтверджує і виплата здійснюється. Якщо ні, залишається стара виплата. У майбутньому планують спростити цей порядок одним кліком через кабінет пенсіонера або сервіс «Дія». Подавати заявку та отримувати рішення будеться вже автоматично. Таким чином, єдиний інструмент базова соціальна допомога стане тепер універсальним для всіх, хто має право. Головне, яка буде базова величина, якою опорою користуватимуться. Зараз це вже чотири тисячі п'ятсот гривень, але остаточне рішення має затвердити Верховна Рада під час голосування. Які перспективи та виклики і на що нам чекати? Наразі найважливіше – затвердження бюджету і плану роботи уряду. Якщо парламент не підтвердить цю основу, уряд не зможе рухатися з реформами ні з пенсійною, ні з базовою соціальною допомогою. Без цього вся реформа зависне на рівні декларацій. Я особисто переконаний, що до першого січня парламент встигне ухвалити всі необхідні законопроекти. Це номер тринадцять сорок шість, тринадцять чотириста шістдесят сім, тринадцять чотириста шістдесят вісім та тринадцять чотириста шістдесят дев'ять. Після цього люди, які нині отримують менше чотири тисячі п'ятсот гривень, зможуть автоматично підлаштуватися під цю базову суму через доплати чи переходи у новий механізм. Важливо, що кожна людина зможе вибирати – залишатися на пенсії чи перейти на базову соціальну допомогу, якщо для неї це вигідніша буде опція. Але тут одне головне питання – яку базову величину затвердять остаточно. Якщо це буде саме чотири тисячі п'ятсот гривень, як зараз запропоновано, багато людей на малих доходах отримають суттєве покращення. Якщо буде нижча, реформа втратить просто сенс. Ця система має ліквідувати нескінченні доплати, перепризначення, бюрократію, помилки, коли виплачується допомога неправильно через невідповідність прописки чи інші технічні моменти. Все це зараз масово скаржать. Не отримую, бо не співпадає адреса, прописка не та, перевели до пенсійного фонду і все пропало. Потрібно спростити цей процес, і саме це мета нової системи. Після затвердження законодавчої бази люди зможуть оформлювати базову соціальну допомогу через онлайн-сервіси.
Кабінет пенсіонера – це Дія, зручні інтерфейси і автоматичний розрахунок. Це суттєве осучаснення соціального захисту. У підсумку, так, це масштабна реформа, але вона вже на старті. І те, що про неї говорять відкрито, це вже важливий знак. Зараз усе залежить від парламенту, чи підтримає ці законопроекти і чи ухвалять бюджет, щоб уряд міг рухатися. Я з нетерпінням буду чекати цього голосування, змісту усіх тринадцять сорок шість, шістдесят дев'ять та остаточних цифр з цими законами. Але уже зараз видно рух у правильному напрямку. Слідкуйте за оновленнями. Як же ж конкретно оформити базову соціальну допомогу для пенсіонерів, людей з інвалідністю, безробітних, які критерії і суми в кожній категорії. Я буду вам у цьому допомагати і буду виставляти нове відео, як буде таке з'являтися. А поки що у мене все, друзі. На все добре. Зустрінемося вже у наступних хороших новинах. На все добре.